Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Я Олег Туляков, як автор та ведучий передач Сумського каналу. Також я хотів сьогодні з вами поговорити як голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації у зв'язку з роком, який минув, який минає, і наступним 25-м роком. Ви знаєте, я поділяю всі такі скептичні думки щодо Нового року, проте складно заперечувати, що рік – це є певний період, який відображений у планах, який відображений у певних підсумках. Мені би хотілося звернутися до вас з чимось дуже важливим, критично значимим, десь вас заспокоїти, а десь і звернути вашу увагу на важливі речі. 24-й рік – це рік загострення війни, і ми, жителі Сумської області, були цьому прямими свідками. Сумська область стала форпостом України. Курська операція зробила Сумської області територію, на яку звернута увага і світового співтовариства, і експертів, і аналітиків та політиків. Зараз ми пишемо цю передачу, ми чуємо вибухи, ми знаємо, що відбувається на прикордонні Сумської області. Ми знаємо, що, на жаль, Україна стала залежна від того, як буде діяти Дональд Трамп, як будуть діяти західні політики. На жаль, ми відчуваємо ось свою залежність від інших факторів, і ми бачимо ті процеси, які відбуваються у стані нашого ворога, ну і можемо робити висновки, які будуть здаватися для нас дуже тривожними. У зв'язку з цим, ну, якби я бачу у людей такі дві позиції. Ну, от перша позиція – це така позиція, я би її назвав позицією інфантільною, що треба пакувати цю тривожну валізу, треба готуватися до найгіршого і подумати, як убезпечити своє життя, здоров'я рідних та близьких для того, щоб виїхати з зони бойових дій, якщо війна прийде до нашої оселі. Друга позиція. Поряд із цими, що ознаками, які наявні в першій позиції, поряд з розумінням необхідності дбати про своє життя і здоров'я, Поряд з цим люди шукають відповідь на запитання, а чи можу я взяти участь у організації спротиву, а що залежить конкретно від мене? Можливо, своїм досвідом, своїми талантами, своїм вільним часом я був би корисним Україні у ці доленосні часи її історії. Я би хотів закликати вас бути людьми, яка стоїть на якраз цій другій позиції, і повірте мені, що кожен з нас може наблизити нашу перемогу. Відверто кажучи, мене доволі часто дратувало, коли на усіляких заходах я чув слова після нашої перемоги. Бо іноді ці слова мені більше нагадували якийсь ритуальний танок, де не вистачало тільки якихось там барабанів чи бубнів. На мій погляд, щоб говорити про такі серйозні речі, як перемога у цій війні, потрібно усвідомлювати свою роль у цьому процесі, мислити предметно. От зараз, у ці святкові дні, як ніяк ми все ж таки намагаємося відзначати, святкувати. Я би хотів надати вам якогось оптимізму, поділитися своїми думками і своїми конкретними пропозиціями щодо того, що кожен з нас може зробити зараз для нашого з вами майбутнього, майбутнього наших дітей. Перше, давайте от глибоко подивимося на наше суспільство і що відбувається всередині нашого суспільства. Ну, однозначно очевидним є те, що у нас є та частка населення, яка потребує максимальної уваги і максимальної шани. Це вояки Збройних сил України, це вояки Збройних сил України, які втратили своє здоров'я, які були поранені, вояки Збройних сил України, які загинули в цій війні, члени їх родин, їх близькі, їх друзі. Вони мають відчувати підтримку, розуміння ситуації. Як це зробити? Ну, є способи звичаєві, там, донати, допомога. Але поряд з цим є бажання поділити відчуття, бажання бути рядом. У зв'язку з цим я бачу, що деякі люди спілкуються з бійцями і допомагають їм у їх якихось нагальних потребах, поділяючи біль, поділяючи страждання, поділяючи страх, поділяючи, може, в чомусь почуття ось такої, ну, крайніх ступенів страху та тривоги. Це складно, проте, якщо ми це зробимо, якщо кожен з нас зв'яже себе у контексті ось такого, ну, у формі такого спілкування з бійцями, я впевнений, що Збройним силам України буде значно легше. Друге, ми маємо все ж таки робити кардинальні зміни у нашому суспільстві. Я говорю про ті явища, які я би назвав фасадна економіка. От представте собі, що якоюсь територією керує певний такий, знаєте, звичаєвий український корупціонер. Можливо, він купив цю посаду, там купив, припустимо, там місце у списку, партійному списку, прохідне місце. Можливо, якийсь інший спосіб він зайняв цю посаду, от він керує, господарює і обслуговує так звані корупційні схеми. От як йому довести людям, що от він на місці, він займається якимись справами? З огляду на військові обмеження, обмеження у спілкуванні, те, що інформація переходить в інтернет, і іноді образ, який подається про людину через Facebook, Instagram, Telegram, відеохостинги, там, YouTube, TikTok. Іноді цей образ значно більш реальний і надає нам більше предметних ознак про людину, ніж безпосереднє спілкування з ним. Ось, власне, цим і користується, і на цьому і будується так звана фасадна економіка. От бере такий очільник і, ну, сфотографується на фоні гуманітарної допомоги, або десь щось відкрилося, десь щось відбулося. Тобто наповнює своїм образом на фоні якихось добрих справ свої інформаційні ресурси. Ну, скільки у звичаєвого пересічного громадянина, громадянки часу для того, щоб передивлятися політичний контент у наші часи? Ну, певний проміжок часу є, але він невеликий. І ось цей образ, він закладається у свідомість громадянина, і здається, що, ну, дійсно людина займається якимись справами, дійсно людина там керує певними процесами, і нібито й претензій до неї немає. Додайте, що ці люди ще й ходять в вишиванках, що вони говорять «Слава Україні», про те, що вони можуть говорити щирою українською мовою.
Але це все фасад, це все фантом, це все фата-моргана. Це позбавлене реальності. В реальності діють корупційні схеми. Ви, напевне, слідкуєте за контентом Сумського каналу про скільки корупційних схем, серйозних схем говорили ми і в лісовому господарстві, і в енергетиці, і в інших галузях нашого життя. І ось тут ми не можемо бути інфантильними. Ми не можемо бути інфантильними. Навіть перегляд таких відео, навіть вподобайка їх поширення, коментар, коли ви сприяєте поширенню такого відео, що набуває розголосу, призводить до трьох позитивних для нас наслідків. Перше – це розвінчання, тобто вони вже не герої, ми якби збиваємо з них оцю корону. І це важливо, ми знаємо, хто вони такі є. Друге, це дивляться в Офісі президента і на це звертають увагу люди, які приймають рішення. Ну і третє, у процесу такого розслідування, протикорупційного розслідування проти цієї фасадної економіки, дійсно ми шукаємо, знаходять певне рішення і приймаються певні управлінські рішення, які на користь громаді. Тому висновок з цього: не будьте байдужими, розкривайте ці схеми, говоріть про них, цікавтесь тим, що відбувається. Фасадна економіка – зло. 30 років фасадної економіки, 30 років показухи, 30 років блюзнірства, 30 років вузьколобості і 30 років оцього от окозамилювання, вони зараз можуть обійтися для нас дуже погано. Ви бачите, що відбувається зараз навколо України. Терміново треба позбавитися всіх ознак корупції, як в громаді, так і на рівні держави. Фасадна економіка не має бути. Можливо, ви задасте мені питання, так а що має бути тоді відбуватися в громаді? Да? Ну, давайте подивимося на звичайну громаду. Ну, от є якась звичаєва громада. Що ми бачимо у цій громаді? Ну, ми бачимо депутатів територіальної громади, ми бачимо голову громади, ми бачимо людей, які працюють в виконавчому апараті цієї громади, ми бачимо там депутатів обласної ради, депутатів Верховної Ради України, які обрані від цієї громади. Нібито все є. Чого не вистачає, на мій погляд? От не вистачає основного, не вистачає головного. Я знову зараз скажу це слово, і я сподіваюся, у ці трагічні часи більше людей розуміє його значення. Це слово «стратегія». От головне, що має відбуватися всередині кожної територіальної громади, це процес, коли люди думають, що тут буде завтра, що ми будуємо, що ми можемо побудувати, якими можливостями можемо скористатися. У цьому разі замість фасадної економіки ми будемо мати реальну економіку, бажано експоненційного розвитку, стрімкого розвитку. Ви мені скажете, ну, чи не у своєму я розумі, коли от каби літають над Сумщиною, я говорю про стратегування і говорю про економіку. Ні, навпаки, навіть навпаки, як не парадоксально, як не трагічно звучить, війна утворює можливості щодо розвитку мілітарної економіки громад. Це можливо. Тут можливо організовувати певні процеси. Можливо залучати кошти іноземних партнерів, але щоб залучати ці кошти іноземних партнерів, для цього потрібно, щоб тут працювала якась аналітична стратегічна група. Щоб вони думали, щоб вони такі проекти готували, щоб вони такі проекти подавали. Знову я відчуваю від вас запитання. Ну це ж серйозна робота, професійна робота. Мають працювати якісь люди, тут треба матеріальна база якась і потрібна зарплата цим людям. І на це питання в мене є відповідь. А чому б не скористатися науковим потенціалом Сумської області? Дивіться, Сумський державний університет, Сумський державний педагогічний університет, Сумський національний аграрний університет. Є кафедри. Є кафедри економіки, є кафедри управління, є технічні кафедри, є гуманітарні кафедри. На цих кафедрах готуються кваліфікаційні роботи, курсові проекти, дисертації. А чому б на громади Сумської області не спрямувати науковий потенціал? От вам, будь ласка, і ресурс. На Сумському каналі протягом цього року виходили методичні відео, як готувати стратегію. Виходили відео про перебіг проекту розробки таких стратегій в 5 територіальних громадах Сумської області: Лебединський, Новослобідський, Садівський, Степанівський та Недригайлівський. Будь ласка, послуговуйтесь, користуйтесь. Я думаю, у 25-му році в громадах має зібратися якихось таких актив, знаєте, небайдужих людей, які би організували цю роботу, які би от думали, що завтра, от реально, що завтра. Що завтра в Лебедині, що завтра в Недригайлові, чим ми можемо скористатися, які ми ресурси можемо залучити, у який спосіб побудувати так, щоб люди побачили це світло в кінці тунелю, побачили вихід, побачили ці можливості розвиватися стрімко, можливості розвиватися успішно у цих от мілітарних обставинах України сьогоднішнього дня.
Я би хотів ще поговорити про деякі аспекти, які пов'язані от з нашим життям як живих істот. Я вже довгий тривалий час викладаю, займаюся філософськими дисциплінами. І в певний період своєї діяльності я помітив значну роль біологічного, фізіологічного у нашій діяльності. Ми навіть іноді не усвідомлюємо ступінь своєї біологічності. Ми недбало відносимося до свого харчування, наприклад, до організації свого дня. Ми мало звертаємо увагу на можливості зберегти сили здоров'я, не залучаючи до цього процесу медиків, не послуговуючись ліками. Я до чого веду цю розмову? Я би хотів, щоб у 25-му році ми звернули особливу увагу на те, що зараз кожен українець на вагу золота. Ми вже понесли великі втрати. Далі ця війна буде продовжуватися. Ніхто не скаже, скільки вона буде продовжуватися, а скільки наше майбутнє неочевидне. В умовах неочевидного майбутнього, в умовах загострення війни, в умовах постійних стресів вижити важко, але вижити можливо. Нам потрібно звернути увагу на процеси нашого виживання саме як живих істот. Ось такі у мене висновки, такі головні висновки. Звичайно, що і в форматі роботи громадської ради при обласній адміністрації, і в діяльності Сумського каналу було багато що цікавого. Я сподіваюся, дехто з вас дивився і наш контент, і слідкував за нашою діяльністю. Проте ось те, що я зараз сказав, я вважаю основним, я вважаю таким, що дійсно забезпечить наше благополучне майбутнє, дасть можливість перемогти у цій війні, і тоді наше покоління увійде в історію як покоління, яке перемогло давнього ворога, дасть можливість налагодити економіку і перебудувати її з фасадної на реальну, експоненційну, дасть можливість зробити території, в тому числі Сумської області, не тільки території, які є прийнятними для життя, але й території, які розвиваються, які кріпнуть, які міцніють. Я вірю у силу, завзятість, мужність вояків Збройних сил України. Я вірю в наш народ, я вірю в нашу націю. І вітаю всіх глядачів Сумського каналу, всіх наших друзів, всіх наших колег з новим 2025 роком. І з святом вас. До побачення.